Хто готовий веселитися?
Сьогодні відбувся чудовий захід для дітей міста Харкова з нагоди початку літа та шкільних канікул. Ми радо запросили керівництво Харківської обласної організації Міжрегіонального східного офісу взяти участь в цьому чудовому заході, який був організований в єдиному просторі на території міста Героя Незламного Харкова. Діти долучилися до різних розваг, які підготували їм волонтери напрямку психосоціальної підтримки. В цей час батьки прослушали дуже важливу інформацію з мінної небезпеки, яка є край необхідною наразі мешканцям міста Харкова та й взагалі всієї України. Свято відбулося. Це чудово. Діти – це наше майбутнє, наша надія. Ми робимо заради них та їх майбутнього. Україна понад усе і діти в нашому серці.
За підтримки Харківського центру психологічних досліджень ми провели цей чудовий захід. І це вкрай важливо для кожної дитини, для кожної людини нашого чудового міста Харкова.
Харківський фонд психологічних досліджень, Хаб нуль п'ятдесят сім раді співпрацювати і долучитися до організації такого заходу з Міжнародним комітетом Червоного Хреста і Українським Червоним Хрестом. Дякуємо за співпрацю. Все заради дітей.
Цей простір став результатом плідної співпраці з громадою та міжнародними партнерами та завдяки підтримці Данського Червоного Хреста та Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні в межах проекту «Браво» вдалося здійснити якісний ремонт і облаштування єдиного центру для проведення заходів з психосоціальної підтримки, тренінгів, навчання та відпочинку.